Як встановити гарні пластикові вікна та забезпечити свій будинок теплом на довгі роки? Для цього необхідні дві складові – теплозберігаючі вікна та якісний монтаж. Сьогодні у нас дуже цікавий і технічно складний об'єкт – двадцять чотири арочні вікна з профільної системи Рехау Євродизайн сімдесят із зовнішньою ламінацією. На прикладі одного з вікон ми покажемо, як повинен виглядати якісний монтаж, а саме євромонтаж. Фахівці компанії «Алнат» рекомендують євромонтаж всім своїм клієнтам і дають гарантію до п'ятнадцяти років. Тож починаємо. Спочатку готуємо віконний отвір. Клеїмо на раму пару і гідроізоляційні стрічки. Вони захищатимуть монтажну піну від водяної пари всередині будинку та від погодних умов іззовні. Віконну раму ставимо по рівню. І тепер наше вікно готове до механічного кріплення. Монтажний шов заповнюємо піною та закриваємо стрічкою. Не економте на монтажі, обирайте якісний євромонтаж, і вікна служитимуть вам довгі роки. «Алнат» – вікна для душі.